Нам підкинули цуценя. Вимкнули світло, вечір, я сиджу, перебираю горіхи, Женя каже, цуценя підкинули. А я йому не повірила, бо в нього бувають такі приколи. Виходжу, подивіться, яке воно манюсіньке. Боже, воно замерзло там, воно труситься. Ясно, що ми його забрали до хати. Ну а як? На вулиці його покинути? Просто я не, не розумію цих людей, які це зробили. Це наші односельчани, вони подумали, що в нас тут, може, будемо приймати усіх котів, собак. Ну нічого, ми його собі залишимо, тому що, ну куди ми його дінемо? Женя ось йому тут зробив місце, щоб він сходив собі в туалет. Їсти ж по-любому хоче. Принесла йому ї... Боже, воно ще й голодне, ну це капець. Мені так шкода цього песика, я не можу. Малючок.
Пішов агрегат. Ім'я як ми йому дамо?
Ми його ще не назвали, ну ми придумаємо. Це він нам похожий на ведмедика. <laughs>
Можете нам допомогти в коментарях.
Напишіть в коментарях ваші варіанти.